У Закарпатському обласному художньому музеї імені Бокшая вшанували пам'ять Василя Габорця. Відомий краянин усе життя присвятив культурі, працював завідувачем відділу культурно-масової роботи, потім секретарем облпрофради і ще майже двадцять років очолював управління культури Закарпатської облдержадміністрації. Стояв біля витоків створення низки творчих колективів і закладів культури. Був щирим патріотом своєї галузі та рідного краю. Одному з талантів Василя Габорця, письменницькому, присвячено нинішню виставку.
Куди ми не подивимося, всюди бачимо результати його роботи у, на, у царині культури і в літературі. І за життя він встиг написати кілька десятків книжок. Це книжки культурологічної тематики, це нариси розповіді про наших закарпатських митців. І особливо, що цікаво, це його поетичні книжки. І так ми сформували цю виставку, що тут є його книжки різноманітної тематики, різноманітного спрямування. Особливу частину цієї виставки склали його пісенники.
На зустріч завітали діячі культури і митці, літературознавці та письменники, книговидавці. Чимало з них поділилися власними споминами про Василя Степановича і, зокрема, враженнями від його літературного доробку. Наталія Ребрик розповіла, що більшість авторських книг Василя Габорця, тринадцять, побачили світ саме в ужгородському видавництві «Гражда». Серед них і остання прижиттєва збірка поезій «Стежинами отчого краю», видана цьогоріч.
В кінці літа книга вийшла, він уже почував себе не дуже добре. Але коли книга вийшла, він за нею приїхав сам. Він уже не піднімався, бо він завжди піднімався в квартиру, ми говорили, він дуже любив поговорити з Іваном Ребриком. Але тут він уже не піднімався. Але ви би бачили його очі і його руки, коли він ту книжку взяв до, до рук. Він так тішився, як мала дитина, ви розумієте. Його вірші дуже легкі, дуже світлі, дуже добрі. Теми звичайні. Любов до батьківщини, малої, великої, біль за втратами, страшний сум за тим, що відбувається сьогодні. І дуже багато таких, знаєте, замальовок. От він вмів бачити красиве в цьому житті.
Саме тому поетичні рядки Василя Габорця стали піснями. Чимало його віршів поклав на музику народний артист України Петро Матій, який виконав для присутніх кілька композицій під фортепіанний супровід Наталії Шутко.
О, Україно, нене наша рідна, подай надію нам на майбуття, що слава ная у віках розквітне, засяє щастям і добром життя.
Звучали вірші автора й в виконанні молоді, студенток Академії культури і мистецтв. Їх підготувала до виступу викладачка вишу Оксана Шип. Каже, колектив академії з повагою та вдячністю згадує Василя Габорця і береже його творчу спадщину. У книгозбірні вишу є майже всі його видання з теплими дарчими підписами.
Це тільки говорить про те, що високодуховна була особистість, шанобливе ставлення до культури, до людей, з якими колись він навіть працював, тому що він працював в нашій Академії культури і мистецтв. І не тільки він, і його покійна дружина Маргарета Юлівна Габорець, вона теж більше тридцяти років пропрацювала у нашому навчальному закладі. Я запам'ятаю його як людину сильну духом, відверту, творчу, дуже скромну. Адже сьогодні було вже про це сказано, що він, будучи на відповідних посадах, він не видавав своїх віршів. І вже тільки будучи на пенсії, його творчість, значить, за допомогою, звичайно, дітей, побачила світ.
Не стало Василя Степановича вісімнадцятого жовтня. За кілька місяців, а саме двадцятого січня, він міг відзначити дев'яностоліття. Сподівався до ювілею подарувати поціновувачам поетичного слова ще одну книгу – частинку своєї душі.
Тато помер нещодавно і писав поезію, я вам можу сказати, до останніх своїх днів. Важко, на нерві, але ми ручку тримали твердо. І вірші були присвячені природі, Карпатам, Верховині, Закарпаттю, нашим людям. Багато писав про війну, дуже багато. Дуже вболівав за наших хлопців, які воюють. Дуже вболівав за тих матерів, які втрачають дітей. Це його боліло, і він писав до останнього дня саме на ці теми.
Книжково-документальну виставку доповнено живописними полотнами. Це твори Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі, на честь яких названа обласна премія, що була започаткована в часи Василя Габорця на посаді начальника управління культури. Поряд картини Андрія Коцки. Одним із ініціаторів створення в Ужгороді меморіального будинку музею Андрія Коцки був саме Василь Габорець. Оглянути виставку охочих запрошують протягом тижня.